У Сумах тестували новий маршрут тролейбусу. Його, за словами директора електроавтотрансу, мають запустити протягом грудня.
Цей тролейбус працює у тестовому режимі, випробовує нову лінію, яку збудували від Прокоф'єва до СКД.
Проверяем линию, натяжение кабелей. Водителя дадут свои заключения. Будет какое-то время на устранение, если что-то не так. И в ближайшее время, надеемся, линию запустим.
На будівництво цієї тролейбусної лінії витратили 3 роки. Щоб його завершити, цьогоріч з міського бюджету виділили 12 мільйонів гривень.
Работы мы начинали в 2013 году. В 2014 и в 2015 финансирования у нас в принципе не было. В 2016 году мэром города была поставлена задача выполнить эти работы в полном объеме и запустить троллейбус. Полтора месяца назад на аппаратке я озвучил о том, что где-то 25-1 числа здесь пройдет первый раз троллейбус. Это последний спальный район города Сумы, где отсутствовала троллейбусная линия.
Новий тролейбусний маршрут номер 15 та 15А стартуватиме з вулиці Прокоф'єва. Далі по вулиці Зеленко, потім ринок СКД, 9-й мікрорайон, залізничний вокзал, вулиця Горького, центральний ринок, вулиця Харківська, ринок СКД, вулиця Зеленко і кінцева зупинка вулиця Прокоф'єва. На новий маршрут в електроавтотрансі виділять два тролейбуси.
Негативний момент – це те, що в зв'язку з тим, що не закупили нові тролейбуси, в зв'язку з тим, що старі тролейбуси кудись діваються, там було придбано за останні роки 12 нових тролейбусів, але випуск зменшився чомусь. І тому на новій лінії буде працювати лише два тролейбуси, які будуть ходити раз в 30-40 хвилин. І таким чином пасажири просто не отримують саме на новій ділянці адекватного і часто ходящого сервісу. Хоча б з інтервалом 15 хвилин, це якби мінімум, який має бути для належної якості перевезень.
Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.